Винесеться ухвала Вінницького міського суду Вінницької області від 7 вересня 2022 року про закриття кримінального провадження за апеляційними скаргами Костикова Валерія Юрійовича та Розе Віталія Юрійовича. Хто з'явився судове засідання?
До зали судового засідання з'явився прокурор Озерський, потерпілий Костиков і потерпілий Розе. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою системи ІЗІКОМ.
Оголошується склад суду, апеляційну перерву та судового рішення здійснює суд у складі суддів Кривошея Панарника, секретар судового засідання Кіф. Названим учасникам судового розгляду роз'яснюється право заявити відвід всьому складу суду, окремим суддям, секретарю судового засідання, прокурору. Прокурора відвід є?
Немає відводів, ваша честь.
У Костикова Валерія.
На даному етапі немає.
Немає на даному етапі.
Секретаря немає. Клопотання до початку є учасника?
Так, є клопотання. Я хотів би заявити клопотання, щоб дане судове засідання транслювалося на YouTube-каналі судової влади для повного об'єктивного висвітлення подій, які зараз тут будуть предметом розгляду, а саме заволодіння спадщини української громади, українського народу, заволодіння спадщини, розграбування, яке було розпочато ще за часів комуністично-тоталітарного режиму 1917-1991 років. Безпосередньо розірвання родинних зв'язків, заволодіння спадщини малолітніх дітей. Це має бути оприлюднено публічно, щоб люди бачили, як в нашій державі не захищаються права українців щодо отримання спадщини. Дякую.
Підтримуєте?
Я підтримую це клопотання, тому що це має історичне значення, як українці отримують в наш час спадщину, і держава не захищає це право.
Думка прокурора.
Немає заперечень, враховуючи, що судовий розгляд здійснюється гласно, відкрито, тому не заперечую щодо задоволення даного клопотання.
Перерва 3 хвилини.